Друга Хронік, одинадцятий розділ. І прийшов Рехаваам до Єрусалиму, і зібрав дім Юдин та Веніяминів сто вісімдесят тисяч вибраних військових, щоб воювати з Ізраїлем, щоб вернути царство Рехаваамові. І було Господнє слово до Шемаї, чоловіка Божого, говорячи: «Скажи Рехаваамові, Соломоновому синові, цареві Юдиному, та всьому Ізраїлеві в Юді та в Веніямині, говорячи: Так сказав Господь, не йдіть і не воюйте з своїми братами. Верніться кожен додому свого, бо ця річ сталася від мене». І вони послухалися Господніх слів і вернулися з походу на Єровоама. І осівся Рехаваам в Єрусалимі, і побудував твердинні міста в Юді. І збудував він Віфлеєма, і Етама, і Текою, і Бетсура, і Сохо, і Адуллама, і Гата, і Мареша, і Зіфа, Адораїма, Лахіша, Азеку, і Цору, Айлона, Хеврона, що в Юді та в Веніямині, міста твердинні. І зміцнив він твердині ті, і дав у них начальників, і запаси, і оливи, і вина, а до кожного окремого міста великі щити та ратища, і дуже сильно їх позміцнював. І був його Юда та Веніямин. А священники та левити, що були в усьому Ізраїлі, зібралися до нього з усієї своєї границі, бо левити кадили пасовиська свої на власність свою, і приходили до Юди і до Єрусалиму, бо Єровоам та сини його усунули їх від священного служіння Господеві, і понаставляли собі священників для пагірків та демонів та для тельців, що він понароблював. А за ними зо всіх Ізраїлевих племен ті, що віддали своє серце, шукали Господа, Бога Ізраїля, приходили до Єрусалиму приносити жертви Господеві Богові батьків своїх. І зміцнили вони Юдине серце, і підселили Рехаваама, Соломонового сина, на три роки, бо вони ходили три роки дорогою Давида та Соломона. І взяв собі Рехаваам жінку Малахат, дочку Єрімота, Давидового сина, та Авіхаїл, дочку Еліава, Ісаєвого сина. І вона породила йому синів Єуша і Шемарію Загама, а по ній він узяв Мааху, дочку Авесаломову. І вона породила йому Авію і Ітая, і Зізу, і Шеломіта. І покохав Рехаваам Мааху, Авесаломову дочку над усіх жінок своїх та наложниць своїх, бо він узяв вісімнадцять жінок та шістдесят наложниць, і проводив двадцять і вісім синів та шістдесят дочок. А за голову Рехаваам поставив Авію, Маахиного сина, за володаря серед братів його, бо він хотів настановити його царем. І мудро він чинив і порозсилав усіх синів своїх до всіх країв Юди й Веніямина, до всіх твердинних міст, і дав їм багате утримання, і підшукав їм багато жінок.